Після кібератаки відновили роботу основні сервіси порталу Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Про це повідомляє Міністерство юстиції. Зараз ми доєднуємо до нашого етеру Миколу Кучерявенка, першого заступника міністра юстиції. Пане Миколо, добрий вечір. Вітаю вас на Першому західному.
Добрий вечір, вітаю вас.
Пане Миколо, отож відновлено роботу уже усіх основних сервісів порталу ЄДР після масштабної кібератаки з боку Російської Федерації. Тож давайте роз'яснимо, які функції зараз уже є доступні.
Я хотів би наголосити на тому, що <clears throat> така масштабна кібератака була пов'язана з намаганням Росії фактично зупинити життя в Україні. Будемо відверті, на сьогодні майже кожного дня ми звертаємося до тих чи інших послуг, які пов'язані з функціонуванням реєстрів. Дійсно, можна сказати, що у нас певний досвід був в цьому сенсі. Це і ковідне випробування, і 24.02.22, коли <clears throat> ми вже пристосовувались до можливих викликів. А саме тому доволі швидко, все ж таки, я вважаю, нам вдалося пройти декілька етапів. 30 грудня відновлено три нотаріальні реєстри. Єдиний реєстр довіреностей, спадковий реєстр, єдиний реєстр спеціальних бланків. 5 січня відновлені державні реєстри актів цивільного стану. 9 січня єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. А до речі, ось тут я хотів би такий акцент зробити, що це інформація від відповідного департаменту, яку мені скинули декілька хвилин тому, що на сьогодні, на цей час, вже <clears throat> всі ФОПи, які закривались через Дію, їх заяви опрацьовані вже в реєстрі. І 10 січня повне відновлення всіх порталів Єдиного державного реєстру, а саме безкоштовний пошук інформації, формування витягів, отримання результатів адмінпослуг за кодом доступу, доступ державних органів до відомостей з реєстру через ідентифікатор доступу. Тобто це те, що у нас на сьогодні вже функціонує і є.
Пане Миколо, які важливі рішення були прийняті урядом через цю кібератаку? Я додам, що була інформація про те, що через кібератаку уряд автоматично продовжив чинні бронювання ще на місяць. Але до вас запитання якраз безпосередньо, що мають знати люди, зокрема по тому, як працювали сервіси і ті, що ще не працюють.
Якщо казати про функціонування або що зробив уряд, то перш за все я послався на дві постанови Кабінету міністрів. Одна із постанов призупинила <clears throat> термін, який запрацює знов-таки ваша інформація після відновлення реєстрів. А на сьогодні, якщо ви не внесли відповідні реєстри в режимі адміністративних послуг, адміністративного провадження, то це не є правопорушенням, це не є порушенням закону. І постанова, яка пов'язана із фактично ручним управлінням <clears throat> реєстрації різного роду актів, правочинів із рухомим майном. Крім цього, Міністерство юстиції випустило низку роз'яснень і як працювати нотаріусам на першому етапі, коли йшлося про те, що певні послуги вони могли доводити, оказувати безпосередньо громадянам, використовуючи паперові носії інформації, які в подальшому вже інформація з яких буде перенесена в реєстри. І ще низка роз'яснень Міністерства юстиції, яка якраз спрощувала роботу в таких умовах певного виклику.
Зараз основні сервіси є відновлені, ті, що ще не відновлені. Яку важливу інформацію мають знати люди? Чи можемо ми наголосити, до прикладу, на чомусь в нашому етері?
Невідновлені на сьогодні реєстри, пов'язані з обтяженням, реєстри <coughs> рухомого майна. Особливість цих реєстрів в тому, що ми не можемо піти шляхом, який використовували до цього. Тобто поодинці запускаючи, як, наприклад, було з Державним реєстром актів цивільного стану, єдиним державним реєстром. А ті реєстри, які залишились, ми можемо запустити лише разом. Вони настільки пов'язані, такими потужними зв'язками, що можуть працювати в комплексі. Саме тому сказати, що ось ми, припустимо, запустимо реєстр обтяження, а потім рухомого майна, я це не можу і не обіцяю. Вони запрацюють разом. І я вважаю, якнайшвидше.
І от в продовження того, що ви говорите, скільки часу нам потрібно зараз на відновлення роботи усіх державних реєстрів Мін'юсту? Ми готові зараз плюс-мінус, ми розуміємо, яка це робота, наскільки це складно зорієнтувати в датах.
Ну, я хотів би послатися тут та певним чином порівняти дві цифри. Якщо ви пам'ятаєте, Ольга Віталіївна Стефанішина, міністр юстиції, запевнила, що до кінця січня всі реєстри будуть відновлені. Також обговорювалась та лунала така цифра, як 2 тижні. Я хотів би пояснити, що в цій ситуації 2 тижні <clears throat> на 2 тижні посилалися, маючи на увазі, що за цей термін можна було скопіювати інформацію реєстрів. Тобто, чому ці 2 тижні виникли? Але відновлення реєстрів передбачає, по-перше, відновлення платформи, потім передачу з носіїв копійних на вже чинні діючі реєстри інформації, яка там міститься. Потім встановлення певних запобіжників, які б змогли запобігти подібній ситуації в подальшому. Потім встановлення зв'язків між реєстрами. Ну, припустимо, нотаріальний реєстр щодо купівлі або продажу автомобіля не може працювати без реєстра рухомого майна. Саме тому <clears throat> тут набагато складніша ситуація. Але я дуже сподіваюся, що найближчими термінами ми все ж таки будемо вже жити із всіма працюючими реєстрами.
Якщо говорити про масштаби цієї кібератаки, які вони, чому це сталося, і мені здається, найголовніше запитання, що ми будемо робити, аби цього більше не повторилося. Вчора з'явилася інформація, що Мін'юст має намір поліпшити захист державних реєстрів, створивши Пентагон держреєстрів. Що це і навіщо він потрібен і як він, в принципі, має працювати?
Ну, коли ми кажемо про масштаби такої атаки, мені складно з чимось порівнювати, бо йдеться про наймасштабніший напад на Україну саме в цій царині відносин.
Стосовно того, що ви кажете про Пентагон, йдеться про спільну фактично діяльність між Міністерством юстиції, Держспецзв'язком, кіберполіцією, відповідним департаментом кіберзахисту Служби безпеки України, яка призвела до того, що за ініціативою Держспецзв'язку було розроблено законопроект 11290, який пройшов вже в першому читанні. В основі викликів <clears throat> тут лежить те, що формувалися нормативні приписи на підставі аналізу 4315 кіберінцидентів, які відбулися за останній час. Я хотів би наголосити, що лише за 2024 рік кількість таких кібернападів, які пройшли непомітно для громадян, саме тому, що працювали досить потужно <clears throat> ті органи, які я назвав, збільшилась на 70% лише за один рік. А що передбачає цей законопроект? Цей законопроект передбачає можливість використання системних зусиль тих, хто буде охороняти інформацію взагалі функціонування реєстрів. А в частності передбачається введення на підприємствах критичної інфраструктури штатної посади фахівців з кібербезпеки. Тобто я не можу і, може, навіть не хочу коментувати деталі цього законопроекту, бо якщо вам цікаво, ви можете зайти і подивитися на нього. 11290, ще раз підкреслюю, перше читання вже позаду, але при підготовці до другого читання на підставі узгоджувальних комісій, нарад, окремі положення цього акту можуть змінитися. Але <clears throat> я вважаю, що те, що зміниться, не погіршить змісту та характеру цього нормативного акту.
Це точно важливий документ, тому коли його приймуть, давайте зустрінемося в етері і обговоримо його вже безпосередньо, як то кажуть, по суті. Я вам дякую за цю розмову, дякую за роз'яснення. Микола Кучерявенко, перший заступник міністра юстиції, був гостем «Головне за день».